Війна виглядає зовсім не як у кіно. Війна брудна, холодна і страшна. Війна пахне потом і кров'ю. Війна залишає свій відбиток на кожному, хто побував там. Згадайте про це, коли побачите людину у формі. Ось так виглядає війна. Такі в неї очі. Пам'ятайте, яку ціну наші герої платять кожен день, щоб ми могли жити у вільній, незалежній Україні. Поважайте їх, дякуємо їм, допомагаємо їм і обов'язково переможемо завдяки їм.
Ми лише молодь нашого народу, його плоди, що зріють для життя. Ми ті терпкі красиві краплі глоду, які не хочуть визріть для гниття. Ми зброя для майбутнього і влади. Ми дим, що вітер віє в різнобіч. Ми прагнемо до спокою і правди, спіткаючись об спотички сторіч. Ми цвіт народу, гріх його й спокута, ми цвіт держави, спрагле каяття. Ми ліки для людей і їх отрута, ми стоїмо на старті у життя. І серед нас є славні Галілеї, Шевченки, Гоголі, малі Франки, герої, патріоти, Прометеї, яких клюють нацьковані орли. Ми ті терпкі красиві краплі глоду, які не хочуть визріть для гниття. Ми просто молодь нашого народу, його майбутнє і його життя.